Вітаю вас, малята!
Відгадайте загадку. Він не лялька, не людина, на снігу стояти звик. В нього ніс смачна морквина. Хто це? Звісно, сніговик. До нас сьогодні в гості завітав сніговичок і хоче перевірити, які ви уважні. Пограємо в гру, чого не вистачає у сніговика. Чого не вистачає цьому сніговикові? Правильно, гілочки і рукавиці. А цьому сніговикові? Вірно, у нього сиділа на рукавиці пташечка. А у цього сніговичка чого не вистачає? Правильно, шарфика. А в цього сніговика? В нього не вистачає морквини. А у наступного сніговика? Правильно, малята, шапочки. А у цього сніговика чого не вистачає? Вірно, гудзиків. А у цього чого не вистачає? Вірно, мітли не вистачає. Які ви уважні, малята. Малята, порахуйте, скільки в нас сніговичків. Так, вірно, 6 сніговичків. А скільки шапок? Так, 5 шапок. Малята, чого більше, сніговиків чи шапок? Правильно, сніговиків більше. Малята, на скільки сніговиків більше, ніж шапок? На одного сніговика більше. А що треба зробити, щоб було однаково порівну? Вірно, треба додати ще одну шапочку. Тоді у нас буде 6 шапок і 6 сніговиків. Це порівну. А як ще можна зробити, щоб шапок і сніговиків було порівну? Що треба зробити? Треба забрати одного сніговика. Тоді шапок буде 5 і сніговиків 5. Порівну. Молодці. Наступне завдання. Треба відгадати, у якого сніговика якого кольору шапка. За правильну відповідь сніговичок отримує шарф. Починаємо. Якого кольору шапка у сніговика, який знаходиться праворуч від сніговика в помаранчевій шапці?
Так, рожевого кольору. Якого кольору шапка у сніговика, який заховався між сніговиками в жовтій і зеленій шапці? Правильно, синього кольору. А якого кольору шапка у сніговика, який знаходиться перед сніговиком в синій шапці? Вірно, жовтого кольору. А якого кольору шапка у сніговика, який знаходиться між сніговиками в зеленій і рожевій шапці? Молодці! Помаранчевій шапці. А якого кольору шапка у сніговика, який знаходиться перед сніговичком в жовтій шапці? Правильно, червоного кольору. А якого кольору шапка у сніговичка, який знаходиться між сніговиками в шапках синього і помаранчевого кольору? Вірно, в шапці зеленого кольору. Ви молодці і впоралися з усіма завданнями сніговичків. До побачення, малята! До нових зустрічей!